Ще двох підпалювачів, які діяли на замовлення Росії, затримали на Черкащині. Так, 25-річний фігурант намагався спалити будівлю місцевого суду. Для цього зловмисник у темну пору доби вибив скло на вхідних дверях держустанови, залив усередину легкозаймисту суміш та підпалив її. Ще один його ровесник знищив релейну шафу і трансформаторну підстанцію на залізничній лінії, якою курсують військові ешелони. Також за вказівкою окупантів їхній поплічник обладнав схрон, де зберігав 4 кілограми вибухових речовин для вчинення замовних терактів. Їм повідомили про підозри за декількома статтями.
А саме за частиною 2 статті 113 – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, за частиною 1 статті 263 – це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, а також за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194 – це умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають наразі під вартою.